Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в подорож до історії літаків. Не прогавте свою зупинку в минулому. Уяви, що ти сидиш на траві, дивишся в небо і спостерігаєш, як там високо пролітає літак, залишаючи за собою білий слід. Як же люди змогли піднятися так високо, обігнати птахів і зробити небо своєю дорогою? Ще кілька століть тому польоти здавалися лише мрією, казкою або дивом, а сьогодні ми долаємо океани всього за кілька годин. У цій розповіді ми вирушимо в подорож крізь час, щоб дізнатися, як з'явилися літаки, як вони розвивалися і стали частиною нашого повсякденного життя. Це історія про мрію, інженерну майстерність і прагнення людини підкорити небо. Ідея злетіти в небо зародилася задовго до перших літаків. У стародавніх міфах, таких як легенда про Ікара та Дедала, люди вже уявляли себе птахами. Однак наукові дослідження почалися лише в епоху Відродження. Леонардо да Вінчі створив перші креслення летючих апаратів, парашутів, орнітоптерів і навіть прототипу гелікоптера. Хоча його винаходи так і не злетіли, вони заклали фундамент для майбутніх розробок. Наприкінці XVIII століття людство зробило перший крок у небо завдяки повітряним кулям. У 1783 році брати Монгольф'є запустили першу пілотовану повітряну кулю, яка підняла людей у повітря. Але управління такими апаратами було неможливим, і це спонукало винахідників створювати механізми, які могли б рухатись за заданим маршрутом. Перший серйозний прорив стався в XIX столітті, коли винахідники почали експериментувати з двигунами і аеродинамікою. Англієць Джордж Кейлі розробив концепцію літака – крила для підйому, фюзеляж для пілота і двигун для руху. У 1903 році в США брати Орвіл та Вілбур Райт здійснили перший контрольований політ на літаку Flyer-1. Їхній апарат був обладнаний двигуном і мав механізми для керування. Перший політ тривав лише 12 секунд, але це був справжній прорив. Брати Райт довели, що машина важча за повітря може літати. Перша світова війна дала потужний поштовх розвитку літаків. Вони використовувалися для розвідки, а пізніше для бойових дій. З'явилися перші винищувачі та бомбардувальники. Друга світова війна ще більше пришвидшила цей процес, подарувавши світу реактивні літаки. Війна стала справжнім випробуванням для авіації. Літаки використовувалися для бомбардувань, розвідки, транспортних місій та навіть для боротьби з морськими суднами.
Саме тоді з'явилися перші реактивні літаки, які стали основою авіації для війни. У цей період літаки стали швидшими, потужнішими і технологічно досконалішими. Інженери експериментували з новими матеріалами, формами крил і двигунами, що зробило авіацію надзвичайно ефективною. Серед найвідоміших моделей того часу – американський Б-29 Superfortress, німецький Messerschmitt та радянський штурмовик Іл-2. У 1950-х роках з'явилися перші реактивні пасажирські літаки. Їхня швидкість і дальність польоту змінили уявлення про подорожі. Символом цього часу став літак «Конкорд», який міг долати швидкість звуку і перевезти пасажирів із Лондона до Нью-Йорка лише за 3 години. Сьогодні літаки стали комфортними і доступними для мільйонів людей. З сучасними авіалайнерами, такими як Boeing 747, подорожі на інші континенти здаються звичайною справою. Україна має власну важливу сторінку в історії авіації. Київське конструкторське бюро Антонова створило легендарні літаки, такі як Ан-225 «Мрія». Цей гігант став символом інженерної досконалості та гордістю України. Сьогодні літаки стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони перевозять мільйони людей щодня, доставляють товари і навіть допомагають досліджувати космос. Сучасні авіалайнери, такі як Boeing 787, є зразком інноваційних технологій. Вони економні, тихі і комфортні. У майбутньому авіація буде ще більш захоплюючою. Очікується розвиток літаків на альтернативному паливі, таких як електричні або водневі апарати. Крім того, активно досліджуються можливості надзвукових пасажирських перевезень. Нові технології відкривають перспективи для комерційних польотів у космос. Компанії, такі як SpaceX та Virgin Galactic, вже працюють над проєктами космічного туризму. У 1903 році брати Райт здійснили перший успішний політ на моторизованому літаку, який тривав лише 12 секунд і покрив відстань у 37 метрів. Найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія», створений українським авіаконструктором Олегом Антоновим, є найбільшим літаком у світі. Він міг перевозити вантажі вагою до 250 тонн. Більшість сучасних пасажирських літаків літають на висоті близько 10-12 км, що зменшує опір повітря і економить паливо. У 1947 році Чак Єгер вперше подолав звуковий бар'єр на літаку Bell X-1, який рухався зі швидкістю понад 1234 км за годину.
Найдовший безпосадковий комерційний рейс виконує літак Singapore Airlines, який долає понад 15 тисяч кілометрів між Сінгапуром і Нью-Йорком за 18-19 годин. Кисневі маски на борту літака забезпечують киснем пасажирів приблизно на 12-15 хвилин. Цього часу достатньо, щоб пілот опустив літак на безпечну висоту. На багатьох сучасних рейсах автопілот виконує до 90% польоту, але посадку і зліт усе ще контролюють пілоти. Турбулентність є звичайним явищем і не є небезпекою для сучасних літаків, оскільки вони сконструйовані витримувати такі умови. У знаменитому джамбо-джеті може вміститися близько 600 пасажирів, і за всю історію цей літак здійснив більше 3,5 мільярда перевезень. Чорні скриньки, які записують дані польоту, насправді помаранчеві, щоб їх було легше знайти після аварії. У 1980-х роках було створено перший невидимий для радарів літак Lockheed F-117, який використовував технологію стелс. Сучасні літаки витрачають набагато менше пального на одного пасажира, ніж автомобіль, що робить авіаподорожі енергоефективнішими. Літак Lockheed SR-71 є найшвидшим пілотованим літаком у світі. Його швидкість досягла 3540 км в годину. Літаки стали не просто способом пересування, вони об'єднали світ, зробили можливими мрії про подорожі і створили нові горизонти для людства. Від дерев'яних конструкцій, що ледве відривалися від землі, до надзвукових лайнерів і навіть космічних апаратів. Історія авіації демонструє силу людського розуму і прагнення. І хоча ми вже навчилися долати гравітацію, наші мрії про небо і далі ведуть нас вперед. Хто знає, які неймовірні літаки з'являться в майбутньому. Одне можна сказати точно – небо залишатиметься місцем, де людська уява і винахідливість знайдуть нові способи розкрити свій потенціал. Кожен політ нагадує нам, що небо не має меж, а майбутнє авіації обіцяє бути більш захоплюючим. Хто знає, можливо, наступний прорив у авіації зробить саме Україна. На цьому наша подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А які факти вас вразили найбільше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!